Правовий брейн-ринг у Житомирі. На базі 25-го ліцею відбулися змагання за звання кращого знавця закону. Захід провели молоді юристи Житомирської області, члени Координаційної ради при Головному управлінні юстиції.
Ми їм, скажімо так, допомагаємо, влаштовуємо різні брейн-ринги, конкурси. Ми їздимо по школам, проводимо правові заходи. Наприклад, ми проводили відкриті уроки. Ми, наприклад, зараз ми проводимо брейн-ринг, над яким ми дуже довго працювали.
У турнірі приймало участь 6 загальноосвітніх навчальних закладів. У кожній команді по 5 учасників-правознавців. Дев'ятикласниця Поліна розповідає, що своє життя без права не уявляє, тому вступила до правового клубу «Феміда», який працює при 25-му ліцеї.
Одним із наших обов'язків є проводити лекції для старшокласників про права людини, проводити лекції для молодших та початкових класів про права дитини, адже люди повинні знати свої права. Також ми їздимо за кордон, там, де відвідуємо різні правові лекції, турніри, універсіади.
Молоді юристи підготували для старшокласників цікаві та непрості питання, зміст яких стосувався різних галузей права. Роман Свистак впевнений, що на сьогоднішній день кожна людина повинна бути юридично обізнана.
Кожна людина, яка хоч трішки себе поважає, має знати право, має знати, що вона має робити в різних ситуаціях. А якщо вже з такого віку, зі школи люди вже вивчають право, вони зможуть себе захистити в майбутньому і захистити своїх близьких.
За результатами оцінювання відповідей та підрахунку балів срібло здобула гімназія номер 3. Друге місце посіла команда 34-го міського колегіуму, а переможцями стала школа номер 30. Найкращих правознавців нагородили грамотами та солодкими подарунками.